Звершувати хліболамання, або, як називаємо, вечеря Господня, або, як ще називають її люди, Тайна вечеря. Коли будемо згадувати, яку велику ціну Христос заплатив для того, щоб кожен із нас не загинув, але мав вічне життя. Я хочу звернути нашу увагу на післання апостола Павла до євреїв. Прочитаю один вірш, ми немного над ним порозсуждаємо і будемо звершувати вечерю Господню. Послання до євреїв, 9 розділ, 13-14 вірш. Бо якщо кров козлів і телят з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити, освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним Духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Зверніть увагу, Павло пише післання до євреїв, і ці єврейські традиції, вони не лише їх знали, вони постійно були перед ними. Постійно в храмі і біля храму приносилися жертви. І для того, щоб людина була очищена від гріха, Біблія говорить, що для того приносилася жертва за гріх. І ця жертва за гріх робила свою справу. Людина ставала якою? Чистою. Написано, було чисто її тіло. Тобто, якщо приніс жертву за гріх, по крайній мірі, його не вбили. Чисте було тіло. Він міг ходити поміж людей, він міг спілкуватися з людьми, він ззовні вважався чистим.
Око.
Але Біблія говорить, що кров Ісуса Христа, який непорочний приніс себе живому Богу, вона може що зробити? Очистити наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Біблія говорить, що кров Христа, вона очищає що?
Моя мама.
Наше сумління. Від чого? Від мертвих діл.
Вона очищає наше сумління, нашу совість від мертвих діл. Для чого? Для того, щоб ми служили живому Богу. Знаєте, одного разу в церкві пресвітер говорив, що, каже, дивіться, християни, а як прийшов той, знаєте, демонічний праздник, як Хеллоуін, да? То, каже, понадівали на себе маски. Каже, ні-ні. Це, говорить, не християни понадівали на себе маски. Це, каже, християни понадівали на себе маски не тоді, коли оділи на Хеллоуін, а тоді, каже, понадівали на себе маски, коли прийшли в церкву. Друзі дорогі, ми повинні розуміти, що кров Христа очищує, написано, не наше лише тіло, але наше сумління. Вона змінює наше сумління, вона змінює нас зсередини. І апостол Павло написав так, що любов Христа об'ємле, окружає нас, розсуждаючих так. Якщо один помер за всіх, то всі померли. А Христос за всіх помер. Щоб ті, хто живуть, уже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. Друзі дорогі, багато говориться про цінність крові Христа. Апостол Павло в післанні до євреїв написав такі застережливі слова, то казав так, що якщо той, хто відкинувся закона Мойсеєвого при двох або трьох свідках, безмилосердно наказувався чим? Смертю. То написано, наскільки більшому покаранню буде повинен той, який не почитає за святиню що? Кров завіту. Друзі дорогі, знаєте, в яку би ви церкву не зайшли, але всюди є благовіння перед чашею. Друзі дорогі, але Бог закликає нас не тільки благовіти перед зовнішніми ознаками, але перед тим, що робить кров Ісуса Христа. Ви це звернули увагу, що кров, вона має цінність лише тоді, коли вона є в нашому організмі. Як тільки вона виходить з нашого організму, вона втрачає будь-яку цінність.
Через якийсь момент часу вона що? Просто звертується, вона просто-напросто гусне, вона пропадає. Вона лише має силу тоді, коли вона в нашому організмі, коли вона рухається по нашому організмі. Друзі дорогі, Біблія говорить нам про те, що кров Христа очищає, але в тому випадку, якщо ми живемо Христом, живемо Його Словом, живемо Її дією. В такому випадку, знаєте, коли у житті, коли ми живемо, ми доказуємо, що кров Христа, вона має цінність для нас. Біблія говорить, що кров Христа, вона очищає нас. Кров Христа, вона наближає нас до Бога. Кров Христа, вона очищає наше сумління. Вона допомагає нам служити живому Богу. Кров Христа, вона купила нас для того, щоб ми належали Йому. Друзі дорогі, пам'ятаємо, тільки тоді, коли кров діє в нашому тілі, коли вона буде наше сумління, коли ми розуміємо, що Христос помер за нас для чого? Для того, щоб ми належали Йому, щоб ми Йому служили, щоб ми любили Його. Чому? Бо Він раніше полюбив нас. Нехай ім'я Господнє буде звеличено, прославлено і благословенно. І будемо пам'ятати, що кров Христа, вона в першу чергу діє де? В нашому тілі. Вона має діяти в нашому житті. І вона має діяти на наше сумління. Вона має очищати його від мертвих діл на служіння Богу живому.